Будь-яка війна закінчується переговорами. Да? Будь-яка війна, треба вчити історію, закінчується, навіть капітуляція закінчується переговорами. Тому в такій ситуації склалося, що ми поле битви та вирішення конфліктів різних країн. Потрібно певні складові державницького інституту реструктуризувати і помалесенько його розбудовувати. Тоді, можливо, там через <laughs> скільки це часу займе, мені невідомо. І чи вийде це в нас, теж невідомо, але в такому випадку, в такому розвитку подій, можливо, можна нам, ми тоді будемо ігроком за цим столом, де ми будемо сідати і казати: Україна бачить так, Україна хоче так. Якщо ми збережемо потенціал за нами, тобто ми зможемо далі розвивати армію, ми далі зможемо мати представництво держави там, на геополітичній площині, якщо ми далі зможемо розвиватися, там, не обов'язково кудись йти і вступати, а просто далі жити і розвиватися як країна, як нація, це вже буде непогано.